Банки заробляють чималі гроші на неуважності клієнтів. Цього року під ялинку Ірина отримала неприємний подарунок. Фінустанова зобов'язала її виплатити штраф аж 525 гривень. Ще у 2012-му дівчина переоформила свою пластикову картку із зарплатної на платіжну. У фінустанові Ірину запевнили, що за обслуговування рахунку платити не доведеться, навіть якщо карткою вона не користуватиметься. Як виявилося, це була брехня.
Якщо є певна сума, то ця сума вона списується з тієї суми, яка є на рахунку на карточці. Коли суми немає, коли 0 гривень на рахунку, то відповідно власник цієї карточки має прийти і в касу сплатити там 50 гривень, 75, це залежить від банку.
Фахівці пояснюють, якщо у вас є пластик, у більшості випадків за його обслуговування щомісяця доведеться платити, причому скільки саме вирішує банк. У іншому разі починають нараховувати пеню. Відповідні суми обов'язково прописують у договорі. Деякі фінустанови спеціально не повідомляють клієнтів про борг, аби потім вибити кругленьку суму.
Працівники банку умисно стараються заробити на неуважності клієнтів. Я розумію, що працівники банків отримують за це премію. Я розумію, що працівники банків в деякій мірі умисно стараються, щоб набігло як можна більше пені. Хоча, якщо ми говоримо з точки зору, ну, нашого діючого законодавства, вони порушують закон.
Про наявність боргу банк зобов'язаний повідомляти щомісяця, причому документально підтверджувати, що клієнта дійсно ознайомили із його фінансовими проблемами. Якщо ні, ідіть до суду. Утім, юристи попереджають, тягатися із банками справа не з легких, особливо якщо ті продали ваші борги колекторам. Тож, перш ніж укладати договори, необхідно уважно ознайомитися із усіма правилами. Олена Лоскун, Макс Масленіков, UBR.